Харків – перше місто в Україні, де створили департамент інклюзивної доступності і безбар'єрного середовища. Тож про облаштування міського простору комфортного для усіх мешканців, незважаючи на їх фізичні можливості, поговоримо з Юрієм Шпарагою, заступником директора департаменту соціальної політики Харківської міської ради. Юрію Івановичу, доброго дня. У Харкові завжди велика увага приділялася питанню інклюзії. Наскільки гостро сьогодні стоїть це питання?
Справа в тому, що воно гостро стояло завжди. І тут сказати, що на сто відсотків десь все це зроблено, не можна. Навіть, навіть якщо брати передові країни, то вони постійно працюють, постійно удосконалюються, постійно е, щось вводять нове. Нам випала така доля трошки доганяти європейські країни. Якщо говорити про конкретне місто Харків, Харків по своїй суті і харків'яни, особливо ми це побачили за останні роки, це суспільство, яке, можна сказати, рветься до цивілізованого світу.
А як сьогодні у Харкові турбуються про комфорт людей з інвалідністю?
В Харкові архітектурно все, що будувалося в останні роки, підхід був такий, щоб врахувати всі державні будівельні норми, які повинні відповідати саме тому, щоб люди з будь-якими вадами здоров'я могли скористуватися всіми тими послугами, які передбачені, які створені для харківської громади. Що сьогодні турбує? На жаль, ми вже сьогодні бачимо, що люди втрачають кінцівки, що люди втрачають здоров'я.
Останнім часом ми доволі часто чуємо таке поняття, як безбар'єрність. Тож, що воно означає і чи стосується це лише людей з інвалідністю?
Безбар'єрність, загально прийняте поняття, це філософія суспільства без обмежень. Тобто, які б ти не мав вади, які б ти не мав ознаки там, статі, віку, ти повинен відчувати себе у суспільстві рівноправним. В цьому суть. В цьому суть. Тому що суспільство, коли воно відкидає цих людей, коли воно їх не розуміє, воно втрачає. Якщо говорити про, про бар'єри фізичні, якщо сьогодні в інвалідному візку, е, наприклад, запланувати трип, ну, будемо говорити, відвідати лікарню, відвідати ринок, відвідати якісь заходи спортивного характеру чи культурного. Фізичний бар'єр можливий? Можливий. Тобто десь не відповідають двері, не заїдеш. Десь високий бордюр, ти не, не переїдеш через нього. Десь пандус, який зроблений таким чином, що ти не можеш гарантувати, що ти по ньому спустишся або піднімешся. Це питання треба вирішувати? Треба. Як на мене, це саме просте. Тобто це зрозуміло. Ширина дверей, це зрозуміло висота тієї чи іншої перешкоди, це якісь там інші параметри, норми, це все можна, можна вирівняти. Але ж бар'єри не тільки фізичні сьогодні, да, проблема, економічні, освітні. Коли у людини немає можливості, наприклад, отримати гідну роботу е, тільки із-за того, що вона має якісь вади із здоров'ям. Я вже не говорю там бар'єри за ознаками статі, вікові бар'єри і таке інше. І от для того, щоб забезпечити, як я вже сказав, рівне право, ми, ми повинні зробити все для того, щоб цих бар'єрів не було. Тобто над цим потрібно працювати, і над цим повинні працювати фахівці.
У Харкові створили новий департамент інклюзивної доступності і безбар'єрного середовища. У чому виникла така потреба?
На мій погляд, потреба ця виникла з однією метою – скоординувати всі зусилля, які сьогодні є в Харкові для забезпечення інклюзії в місті. Тобто ми дійшли такого рівня громада Харкова, рівня цивілізованості, рівня відношення до людей, що ми цю справу повинні, мабуть, завершити. Тобто ми повинні дійти до того фіналу, який би забезпечив саме стовідсоткову інклюзію в місті. Це вимога сьогоднішнього часу. Ми європейське місто.
Юрію Івановичу, а чим займатиметься департамент от уже в найближчий час? Можливо, є якісь уже і програми розроблені, можливо, є якісь плани, проекти.
Перш за все, нам потрібно проаналізувати все те, що вже зроблено відповідно до стратегії. Тобто це буде такий аудит, це буде моніторинг тих напрацювань, які є, для того, щоб зрозуміти, на якому ми етапі знаходимося. Після цього буде підведено підсумок цієї роботи і буде запропоновано для розгляду нові напрацювання для того, щоб рухатися знову ж таки на виконання стратегії, рухатися до подальших тих пунктів, які ще сьогодні, на жаль, не виконані. Є стратегія безбар'єрності, є ті структури, які кожна на своєму місці займалися питаннями безбар'єрності, питаннями доступності, питаннями інклюзії. Завдання сьогодні – об'єднати зусилля і скоординувати роботу на підставі, знову я повторюсь, виконання саме національної стратегії. Як я вже сказав, вона досконала. Тому для того, щоб її виконати, чудовий документ, координуються зусилля, об'єднуються всі ресурси, відбувається координація і ми рухаємось вперед.
Скільки часу знадобиться, місяців, а можливо і років, щоб всі програми втілились, щоб забезпечити повноправне існування усіх мешканців Харкова?
Національна стратегія розрахована до дві тисячі тридцятого року. Реальний час. Чому реальний? Тому що там є один із розділів стратегії – це вивчення міжнародного досвіду. І це дуже важливо, але там постійно йде доповнення. Тобто, що з'явилось нове, що з'явилось нове. І це правильно, це рух вперед, це та динаміка, яка потрібна. Тому я вважаю, що дві тисячі тридцятий рік Це, здається, дуже далеко, але масштаби ж немалі. Тому, я думаю, це реальний термін для того, щоб довести це все до логічного такого стану, коли ми зможемо говорити, що в Харкові безбар'єрність, доступність, інклюзія, все в нас існує, як воно існує в цивілізованому світі, а може й краще.
Подивіться, дуже цікаво. От, от сьогоднішня картинка, так? І що буде от до тридцятого року?
А я думаю, що кардинально все зміниться. Я знаю, я вірю, так буде. Немає іншого шляху. А якщо ми це не зробимо, якщо ми будемо говорити, декларувати, а не робити, до нас не буде, до нас не буде віри. Та і ми не такі люди, щоб ми говорили і не робили. Все буде добре.
Юрію Івановичу, дякую вам за цікаву розмову.
Навзаєм.